Алло. О, це знов ви? Ну, я вам ще раз повторюю, ну, по-перше, це треба довести. Ні, ну слухайте, ну перестала дитина розмовляти, ну ми тут до чого, а? Ну, можливо, ви просто не цікава людина, а? Можливо, їй нема про що з вами поговорити. Так, все, шановний, все, досить перекладувати внутрішньородинні проблеми на дитячий садок. Все, до побачення, так, до побачення. Що за...
Здрасте.
Ви санепідемстанції?
Ні.
Тоді добрий день. Заходьте, будь ласка, проходьте.
Ага, дякую.
Я вас уважно слухаю. Так, що ви хотіли, шановний?
Це я. Значить, я батько Жені Рибалко.
А, Женечка, чудовий хлопчик, просто чудовий.
Да. Це дівчинка.
А, все. Так. Така білокура красуня вона у вас, так.
В неї темне волосся.
А, все, згадала, згадала. Все. Такі довгі чорні кучерики в неї.
В неї коротка стрижка.
Що ви хочете, а?
Це я прийшов. Просто ми в тому місяці за садочок платили 6 тисяч, в цьому вже 10. І якби от.
14.
Йо!
А, ні, ні, перепрошую, ще 10. Ну, 14 це, ну, спойлер на наступний місяць. Ні, ну, а що ви хочете? Ми працюємо за новітньою програмою, розробленою Держпровлав, Провав, Горж, Держандерстат. Діти в нас розвивають сконцентрованість, комунікабельність, бізнес-хватку. Розумієте, ми ж не просто там дитячий садочок якийсь.
Ну та яка бізнес-хватка, слухайте, та їм ще ляльками бавитись, ну я не знаю, ну що ви.
Шановний, ми дитячий садок раннього розвитку особистості. Future Generation, Little People, Economic Business Going Children, Kids Bridge University. Ну. Діти, які закінчують наш дитячий садок, майже гарантовано потрапляють, ну, можна, до першого класу школи.
Якої школи?
Будь-якої школи міста. Тепер ви розумієте цей рівень, а?
Та який рівень, слухайте, та всі діти після садочка йдуть до школи.
Та скажіть це циганським дітям. Ви повірте мені, ми для дітей робимо все якнайкраще, абсолютно.
Та що ви мені таке розказуєте? Слухайте, я йшов сюди повз групи і бачив, як дівчинка гралась своїми какашками.
Ні, ну так а що, і чужими гратися, чи що? Ну ви думайте, будь ласка, ну це ж...
Та вона взагалі не повинна була ними гратись.
Ні, ну так стривайте, ну а чим їй гратися, а? Ну був би там хлопчик, ну це інша справа, ну а так, ну чим дитині гратися? Ну ви думайте про дітей, шановні, ну це...
Це абсолютно так негарно казати.
Не знаю, ну, все одно мені здається, що це все ну ненормально. Ну.
Господи, мені здається, ненормально це дітям все забороняти. Можливо, вона так само виражається. Можливо, вона взагалі майбутній художник. І це її інсталяція, розумієте?
Інсталяція з какашок.
А ви давно були в музеях сучасного мистецтва? А? Ну, ось я раджу вам сходити і принаймні трошки збільшити свій кругозір. О, а в мене, до речі, до вас також є претензія. Чому ви досі не здали гроші на individual self-made факультативи, а?
Ну що?
О, Господи, на кружки.
О.
Зараз є чудовий факультатив іноземних мов для дівчаток. Арабська, вірменська, турецька.
Господи, та чому саме ці мови? Ну,
Ну, повірте мені, коли дівчатка виростуть, ці мови їм знадобляться, повірте. Ну, як шумерська, наприклад.
Та де їй знадобиться шумерська?
Ну, де в Ахілмахті?
Де?
Ось бачите, а знали б ви шумерську, ви б мене одразу зрозуміли.
Слухайте, та не потрібна їй ця шумерська. Почекайте, це що, діти цілий день займаються цією от фігньою чи що?
Фігньою. Ну, давайте, щоб вам було простіше мене зрозуміти, я вам розповім наш розпорядок дня. О 8 у нас breakfast morning. Це, ну, манний фреш, cupcake with strawberry jam і березовий juice.
Я так розумію, це манна каша і оладки з варенням, так?
Ну, якщо говорити примітивно, то так. Далі в нас коворкінг і toys time. Затим у нас скайп-йога і full relax sleeping time.
Дайте вгадаю, це тихий час, так?
Ну, типу того.
А знаєте, як в мої часи називався тихий час?
Як?
Тихий час.